Полтавщина, вітаю! З вами Усанова Ольга. Продовжуємо захищати єдиний в Полтавській області будинок дитини, захищати знедолених дітей, захищати приміщення від руйнування, захищати унікальний колектив від звільнення. Покажу усім небайдужим мешканцям Полтавщини, у якому стані зараз перебувають колишні важливі об'єкти, які були бездумно закриті. Це приміщення обласних аптечних складів. Тут могли бути доступні ліки для людей. Аптека 232. Це приміщення обласної аптеки в центрі Кременчука. Вона також зачинена і вже давно не працює. А це приміщення колишньої дезстанції. Будівля та територія занедбані, велика кількість сміття та слідів вандалізму. Таких прикладів, на жаль, дуже багато. Тепер обласні чиновники націлилися на дітей, які виховуються у будинку дитини. Щоб зберегти Кременчуцький будинок дитини, потрібно підняти це питання на найвищий рівень. Тому ми готуємо петицію. Слідкуйте за повідомленнями. Нам необхідно назбирати достатню кількість голосів, щоб вона була розглянута. Дякую усім за підтримку. Дякую всім, хто доєднується до того, щоб зберегти цей унікальний заклад і захистити наших найнезахищеніших знедолених дітей. Разом ми сила. Слава Україні!